Бажаю здоров'я, шановні глядачі. На повістці денній цифровізація В Л К. Що буде в наступному двадцять п'ятому році з військово-лікарською комісією? Такі питання часто ви мені задаєте. Значить, як я раніше вам повідомляв, що Кабінет міністрів вже в майбутньому оголосив про цифровізацію е, військово-лікарської комісії і про те, що документи між відомствами Міноборони та Міністерством охорони здоров'я будуть здійснюватися автоматично. Значить, тепер систему єдину охорони здоров'я е, з'єднають разом з реєстром призовників військовозобов'язаних з оберігом. І тепер всі ваші медичні дані, звернення до сімейного лікаря, електронні направлення,